ФІНАЛ W T A тисячник, Рим, ґрунт покриття, жінки, Жасмін Паоліні, Коко Гауф. Вмощуємось зручніше, не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив ще досі. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі, друзі, це найкраща підтримка нашому каналу. Вдячний вам завжди. Тисячу разів кажу дякую. Отже, фінал у суботу, сімнадцятого травня, Коко Гауф Паоліні. Ще жодного разу фінали в Римі у чоловіків і у жінок не вигравали італійці і італійки одночасно. Є чудова нагода це зробити цього сезону. Дивіться, італієць в фіналі вже майже однією ногою. Сіннеру достатньо лише переграти американця Пола в півфіналі, і Сіннер буде вже е, грати, скоріш за все, з Алькарасом у фіналі. А якщо навіть і не з Алькарасом, так також італієць має шанси, Лоренцо Мусетті, вийти із іншого півфінала у чоловіків. Тому намічається дубль чоловіків і жінок в фіналах на ґрунткортах Риму. Вперше в історії Мастерса у чоловіків і одночасно паралельно тисячника у жінок. Може бути італійський і фінал, і перемоги італійські. Тому, друзі, напишіть обов'язково, вибачаюсь, напишіть обов'язково в коментарях, чи вірите ви в італійські перемоги у фіналах. Оце буде цікаво дізнатися. Напишу е, я е, і скажу свої слова, що я впевнений п'ятдесят на п'ятдесят, що і Паоліні, а у чоловіків або Сіннер, або Мусетті зможуть виграти фінал.
Я вважаю, що навіть у чоловіків шансів трішки більше виграти і зробити італійську перемогу в італійській столиці, вічному місті Римі. Но у чоловіків фінал буде у неділю ввечері, вісімнадцятого травня. А у дівчат вже в суботу. Отже, друзі, Паоліні Гоуф. Паоліні вигравала в цьому році вже на ґрунті в Штутгарті шість чотири шість три у американки. Пригадайте, Штутгарт. Один із перших ґрунтових турнірів цього сезону. До цього в історії особистих протистоянь Гоуф вигравала лише двічі на хардкортах. Це було Аделаїда і Цинциннаті минулих років. В цьому турнірі, в цьому сезоні на Римі Гоуф пройшла на шляху до фіналу Мбоко, Лінет, Радукану, Андрієву, Міру і Джен. Паоліні пройшла Лулу Сун з Нової Зеландії. Далі була Жабер, Остапенко, Шнайдер, Стернс. Як бачимо, хай трішки, але у Паоліні була легша сітка. Зовсім трішки. Скажу на кшталт і що стосується останнього півфіналу, який, я думаю, сподобався всім. Це півфінал, який я назвав нереалізованих можливостей для Кін Вен Джен. Кін Вен Джен цілком могла як мінімум забрати сет, перевести на третій сет протистояння в півфіналі проти Коко Гоуф. Погодьтесь. Джен просто програла за рахунок своїх невдалих спроб. Треба було просто грати в свою гру, в ту гру, якою грала Джен проти Соболенко у чвертьфіналі. Погодьтесь. І тому я вважаю, що Гоуф просто повезло, що Джен не зіграла в свою гру.
От і все. І тому Гоуф, якщо буде розраховувати на помилки Паоліні, то я змію завірити вас, друзі, у суботу у фіналі в рідному місті Римі Паоліні не допустить помилок. Е, помилок буде якомога мінімум з боку італійки. І я вам кажу, Паоліні зробить все, щоби задовольнити місцеву публіку, всю Італію і весь світ. Всі будуть аплодувати Паоліні, як би не закінчився цей фінал. Так, Гоуф заслуговує також оплесків, і я скажу свою думку тепер вже з приводу самого матчу фінального в Римі. Саме мій варіант прогнозу, що я вибрав. Я вважаю, що ви через паузу чи просто вже встигли написати в коментарях, який ваш прогноз, друзі. І ми порівняємо з моїм. Я прогнозую п'ятдесят на п'ятдесят. Гоуф молодчина. Гоуф універсал. Я казав, що Гоуф вже стала е, непогано на ноги і на ґрунті, так само, як на початку сезону на харді. Я навіть скажу, що на ґрунті Гоуф виглядає просто е, неймовірно. І дивіться, якщо е, в перших матчах цього турніру в Римі було багато скарг, що е, не завжди правильно відскок у м'яча з адекватним кутом, то, як ми бачимо, скарг таких у півфіналі вже не було. Це говорить про що? Е, що поганому танцору труси жмуть. Правильно? Правильно. Хто хоче грати і вигравати, той буде грати. Тому Гоуф буде в цьому фіналі боротися. Буде дуже важко. Я вам навіть скажу, що буде не легше, ніж боротись проти Джен і проти Андрієвої. Буде набагато важче боротись проти Жасмін Паоліні. А Паоліні, в свою чергу, вже не така й молода, навіть порівняно з Джен, Андрієвою, ну і Гоуф в тому числі.
Паоліні знає точно, що якщо вона в цьому сезоні свій рідний улюблений Рим не виграє, то вона його не виграє вже ніколи. Повірте, уже Паоліні скоро вже тридцять років. Гоуф всього лише двадцять один. Попереду в Гоуф ще будуть багато Римів. А у Паоліні, не знаю, як ви, друзі, якої думки, я вважаю, що у Паоліні це остання нагода виграти Рим. До речі, нагадайте мені, у якому фіналі була Світоліна, а також нагадайте, який рік в Римі Світоліна виграла взагалі. Світоліна неодноразово була у фіналі. Ось нагадайте мені ці роки, коли вона була в фіналі і програла, і кому програла. І нагадайте рік, коли Світоліна все ж таки виграла Рим. Тисячник Рим. Оце буде чудово пригадати. І вже підходячи до самого прогнозу, я більше часу не буду займати вашого, і так вже дотягнув. Але я хочу одразу е, спрогнозувати Сіннер Пол півфінал шістнадцятого нуль п'ятого. Так само, як і Алькарас Мусетті. Алькарас Мусетті, нагадаю, я прогнозував перемога Алькараса і тотал більше вісімнадцяти з половиною. Є такий прогноз, і давним-давно скріншот уже в телеграм-каналі, доказ е, задокументований е, мною вже. Зіннер Пол так само, як і Алькарас Мусетті, я прогнозую перемога фаворита, перемога Сіннера, але через тотал більше вісімнадцяти з половиною. Пол красавчик показує на ґрунті також крутий теніс і без боротьби не піде. Він не просто так дістався до півфіналу. Зіннер Пол, перемога Зіннера, тотал більше вісімнадцяти з половиною, один вісімдесят чотири. Ну а тепер уже я буду оголошувати е, мій прогноз на фінал у дівчат в Римі. Паоліні Гоуф, мій прогноз, тотал більше двадцяти одного. Рівно. Тотал більше двадцяти одного рівно, один вісімдесят один.
Я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят. Шанси, шанси рівні. І я навіть не здивуюсь, якщо тут буде три сети. Тому що хто-хто, а Жасмін Паоліні вміє чіплятися за гру. Так, я бачу, що відповідно до параметрів букмекерів тут фаворитка Коко Гоуф. Але я трішки з цим не згодний. Я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят. Тому я і вибрав тотал більше двадцяти одного гейма рівно. один вісімдесят один. Мій варіант один єдиний і остаточний на цей фінал. Чекаємо, хто вийде в фінал і чи відбудеться оце е, предсказання, передбачення моє, що е, можливий навіть не тільки італійський фінал і у чоловіків, і у жінок, а навіть і італійська перемога. Там виграє або Сіннер, або Мусетті у сильної статі, а тут у жінок виграє Паоліні і буде італійський дубль в Римі. Вперше в історії. Так само, як і італійський фінал, також вперше в історії. Якщо я не правий, нагадайте мені по статистиці, коли таке було. Я вам кажу, друзі, що ніколи. Поправте, якщо я не прав. Отже, друзі, у мене все. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Я одразу дав і, і вже півфінали у чоловіків в цьому відео, і фінал у жінок в суботу. Чекаємо, лише залишилось у нас на цьому тижні е, прокоментувати і спрогнозувати фінал чоловіків, коли ми вже дізнаємось фіналістів. Вподобайки, коментарі. Дякую від душі за вашу підтримку. Не забувайте, хто ще не підписався на наш канал, пам'ятайте, що скріншоти по всім моїм прогнозам я залишаю в телеграм-каналі набагато раніше, ніж тут готую відео. Тому хто підписаний на наш телеграм, той першим узнає про мої прогнози і заощаджує, економить п'ять, десять і навіть набагато більше іноді хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно, друзі. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали, ласкаво просимо. Там само, до речі, де й посилання на всі мої соціальні мережі.
Приєднуйтесь. Дивлюсь прямі трансляції я на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!